Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор монети України 25 копійок 2008 року. Монетка виготовлялась з латуні. На аверсі бачимо зображення по центру тризуба, знизу дата 2008, зверху напис "Україна", по боках колосся пшениці та листя каштану. Реверс монети має по центру напис 25 копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Гурт монета має мілку насічку, таку переривчасту. Називається гурт переривчасто-рифлений. Ціна на сьогоднішній день звичайної монетки становить від 20-50 центів за один екземпляр. Якщо монетка виготовлена не з латуні, з будь-якого іншого металу або магнітна, ціна на них розпочинається від 150-200 доларів за одну монетку. Якщо попаде монетка з поворотом у 180 градусів, як американські монети буде виглядати, ціна на такі монетки договірна. Розпочинається приблизно від 450-500 доларів за одну монетку. І будь-які браки монеток такого типу коштують від 3-5 доларів в залежності від самого браку. Ну, найдорожчими це є аверс-аверс та реверс-реверс. Тобто монетка з обох сторін буде однакова. Якщо аверс-аверс, це буде тризуб з обох сторін, якщо реверс-реверс, то буде напис по 25 копійок. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. На сьогоднішній день колекціонери дають дуже великі гроші за монети України. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.